Традиційне і сучасне закарпатської хустки. Так в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького назвали захід, що зібрав поціновувачів цього атрибуту, який доповнює й урізноманітнює образ. Колись вбрань не було багато, тож саме хустка й допомагала виглядати по-різному.
Хустка є нашим національним таким, напевно, символом жіночим, завжди використовувалася, напевно, з найдавніших часів і по сьогодення. Це і оберіг, це і традиції, це і наша ідентифікація, тому що кожен регіон має свою вишивку, має свою кольорову гаму, наповнення саме орнаментації хустки, і Закарпаття не є в тому плані виключенням. Це дійсно дуже традиційна така наша символічна прикраса, вбрання, яку ми використовуємо, яку ми в своєму музеї зібрали, декілька десятків хустинок.
Власне, музей підготував виставку хусток із фондової колекції.
Тут представлено близько п'ятнадцяти експонатів, а загалом колекція хусток у нашому музеї нараховує майже тридцять експонатів. Тобто це хустки, які зібрані з усіх районів Закарпаття і представляють фактично всю етнографічну палітру нашого краю. Тут є румунські, угорські хустки, є хустки долинян, лемків, бойків, гуцулів. Фактично вони охоплюють географічно Міжгірський район, Перечинський, Виноградівський колишній район і Берегівський, і Тячівський.
Найстаріші хустки представлені на експозиції тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років.
Є у нас і п'ятдесятих років, але це вже переважно от фабричне полотно, але були такі варіації, що оздоблювали фабричне полотно ручною вишивкою. Тобто додавали чогось свого автентичного, такого притаманного для певного регіону. Ну, не просто шматок полотна, а вишивали кутики, ось, до прикладу, хустка, бачите, це шматок фабричного полотна, але вишита по краях, по трьох кутах візерунком, притаманним для того регіону. Є в нас і хустки, до прикладу, із Міжгірщини, саме село Репинне, Бойківська хустка. Її особливістю є те, що жінки носили дві хустки – чорну, нижню, спідню і верхню, білу. Молоді заміжні жінки носили більш світлого кольору хустки, темніші це вже носили старші жінки і чорні, відповідно, вдови.
А навпроти – хустки сучасні. Мисткиня Оксана Брензович каже, хустки – друге життя її картин.
Картини знаходяться в приватних колекціях або там в фондах музею чи галереї, а от Хустка, вона переживає друге життя, і глядач, вона доступна для глядача. Ось так і було і в Литві, коли картину придбав колекціонер, а хустка, вона продовжила існування картини тим, що ми разом з Тракайським історичним музеєм створили хустку. Ось і вона далі живе. І це от така культурна дипломатія, це такий міст між містами і країнами. Це такий особливий момент, коли картина проживає своє життя, а хустка дарує енергію тим, хто відчув енергію картини.
Оксана Брензович представила на виставці п'ять хусток.
Перша хустка, наприклад, це маки. Друга хустка – це такий, як Петриківський в моєму стилі розпис. Третя хустка, вона називається «Сила квітки». Це на чорному фоні зображена така жовто-блакитна квітка. І саме ця картина, вона е, була в пам'ять про дітей, які загинули. Третя хустка – це червона калина. І от це якраз той день, коли ми застигли в лютому. Біла хустка і червона така, можна сказати, трошки розчавлена калина. І п'ята хустка – це наш тризуб. Так що ось таких п'ять хусток тут представлено. Ще представлена сорочка, але розписана вона з проекту «Ближче до тіла». Це якраз сорочка, яку одягала Марія на фотосесію. Я її розписала, і вона гармонійно вписалась сюди в колекцію.
Хустка і про зв'язок поколінь, про відчуття дому, зашифровану символіку тощо. На зустрічі чимало говорили і про стилізацію хустки, бо вона може виконувати різні місії.
Я вважаю, що немає такої жінки, якій би не личила хустина. Просто вона ще не знайшла, напевно, свій спосіб стилізації. За допомогою хустки можна окрасити, окреслити якусь частину тіла, якусь приховати і цим, тим самим настільки вирівняти всі пропорції, щоб образ був, кінечний образ був дуже гармонійний.
Завершили захід майстер-класом зі стилізації хустки.
Просто берете за центр хусточку, по, по центру скрутили собі красиво і поставили в жакет. Можна так, так цим кутиком, можна і перевернути його, щоб воно було ось так.